Тема українських шрифтів, їх розвиток, ідея, розробка, приклади використання тісно пов'язані із історією становлення та розвитку української, зокрема книжкової графіки. Зацікавлені читачі віднайдуть інформацію про шрифтове мистецтво у виданнях про українську графіку або ж у описах творчості окремих митців, таких як Василь Кричевський, Георгій Нарбут, Святослав Гординський, Михайло Бойчук. Сьогодні ж ми представимо до вашої уваги одне основне та декілька додаткових видань про розвиток українського шрифтярства. Адже до Тижня української мови, який стартував двадцять сьомого жовтня в день відзначення Дня української писемності та мови, Відділ мистецтв Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових підготував відеоогляд книг, аби глибше зануритися в історію та сучасність мистецтва каліграфії. Термін каліграфія почали використовувати в шістнадцятому столітті в Європі. Попередні шістнадцять століть мистецтво каліграфії постійно розвивалося. Стародавні люди зображали на стінах печер різноманітні малюнки. З плином часу малюнки стали замінюватися символами і з'явився новий стиль письма – клинопис. Згодом у різних куточках планети кожне століття виникали все нові й нові види письма. Майже вся Європа у середні віки використовувала готичний стиль письма, який мав значну схожість із каліграфією. Скоропис, тип письма, для якого характерне зв'язне написання літер у слові, набув поширення у п'ятнадцятому столітті. Саме зі скоропису і постало новочасне ручне письмо. Він відрізнявся від попередніх типів письма загальним виглядом та написанням літер. У сімнадцятому столітті український правопис відрізнявся від інших більшою пов'язаністю літер у слові та формою окремих літер. Уніфікація форм писання літер як у канцеляріях, так і в школах призвела до виникнення в дев'ятнадцятому столітті теперішнього письма. Для довідки: графічний малюнок накреслень букв і знаків, що складають єдину стилістичну і композиційну систему, називають шрифтом, тобто шрифт – це поєднання писемності та графічного мистецтва. Загалом, сімнадцяте століття в історії українського шрифтярства можна назвати століттям каліграфії. Розвиток світської літератури, пожвавлення ділового чи то пак офіційного листування, збільшення кількості канцелярських паперів сприяло швидкому розвитку каліграфії. Вражає винахідливість переписувачів, величезна різноманітність накреслень тієї самої літери, складні візерунки та хитросплетені розчерки. Ґрунтовне видання «Каліграфія» Віталія Мітченка розповідає про історію і розвиток писемності та шрифтярства. У книзі можна знайти все – від теорії використання шрифтів до найдетальніших практичних порад, від історії виникнення найдревнішого письма до сучасних прикладів використання шрифтів у дизайні та мистецтві. Пояснення впливу на світове та українське шрифтярство і каліграфію різноманітних стилів мистецтва від середньовіччя до сучасності, від готики до ампіру та бароко. І все це смачно приправлено безліччю прикладів та детальних пояснень.
Звичайно, найбільша цікавість викликають розділи «Кирилиця в Україні» та «Мистецтво шрифту в Україні» кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття. Наприклад, розвиткові українського графічного і каліграфічного мистецтва дев'ятнадцятого-двадцятого століть сприяло кілька чинників, зокрема, сприйняття тогочасними художниками пластичних ідей візантійського мистецтва, представники Михайло Бойчук та Святослав Гординський, та звернення до власної історії і культури, представники Георгій Нарбут та Василь Кричевський. Таким чином, українське мистецтво опинилося на перехресті різних художніх напрямків. Багато інших українських художників та художниць експериментували з кириличними шрифтами на початку ХХ століття, використовуючи як полігон невеликий простір книжкової обкладинки. Приклади такого графічного оформлення та зразки шрифтів бачимо у книзі «Понад кордонами. Модерна українська книжкова графіка тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — сорок п'ятих років». До слова, у книзі також вміщені короткі біографії художників-графіків, твори яких представлені у виданні. Варто відзначити, що саме з іменами Георгія Нарбута і Василя Кричевського, які були серед засновників Української академії мистецтв, пов'язаний початок розвитку саме професійного шрифтотворення в Україні. Видання «Нарбут. Студії спогади листи» є реконструкцією надрукованого у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Нарбутівського збірника, адже увесь наклад було знищено просто в друкарні. Дивом вціліли лише два неповні примірники. Значення Георгія Нарбута ще далеко не оцінено сучасниками, писав у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його перший біограф, визначний музейник Федір Ернст. Лише шляхом збереження усієї художньої спадщини Нарбутової в музеях, періодичним влаштуванням виставок, виданням повної монографії й низки загальноприступних популярних видань ми досягнемо того, щоб ім'я художника стало відомим кожному громадянинові нашої країни. Це є обов'язок не тільки перед народом, з якого вийшов Нарбут, але й обов'язок перед усім культурним світом, тому що найвищі культурні досягнення кожного народу повинні стати власністю всього людства. Але в контексті сьогоднішнього відео нас цікавлять студії, присвячені мистецтву книжкової графіки та створенню митцем оригінальних самобутніх шрифтів. І тут хочеться зачитати так, як написав автор. Із студії Володимира Січинського меморіальна графіка Георгія Нарбута. Як мистець книги і друкарського вміння, Нарбут не міг байдуже приглядатися тому розбрату і хаосу, котрий панував спеціально в шрифтярстві. Найближчі попередники Нарбута залишили йому невелику спадщину. Тоді більшість шрифтів виготовлялися в Німеччині, і майстри, не розуміючи значення і генези деяких літер, часто нівечили просто до карикатурності окремі літери. Нарбут не міг цього не бачити, особливо тоді, коли почав студіювати українські стародруки та мріяв про виготовлення новітнього українського шрифту.
Але у кого мав навчатися шрифтярству? Необхідне знання здобув Нарбут виключно з власних студій над старим українським штихарством, стародруками і рисунками. Належить одмітити, що на українському ґрунті Нарбут все-таки мав свого безпосереднього попередника в особі Василя Кричевського, до котрого, як кажуть, відносився стримано, але з великою пошаною. І хоч безпосередній вплив Кричевського можна трудно віднайти, але самий підхід до розуміння шрифту, сама ідея використовування українських стародруків ішли у Нарбута за першими спробами Кричевського. Перша відома нам меморіальна графіка Нарбута, диплом Київського губернського земства тисяча дев'ятсот тринадцятого року, дивує своєю несподівано оригінальною композицією та гармонійною вишукано контрастуючою гамою барв. І справді, перекинути поміж двома вільно стоячими кольонами простої тектонічної форми гірлянду квітів з гербом Києва, до цього міг зважитись лише справжній майстер, який не боявся, що від такої вільнодумності його композиція стане неархітектурною чи нелогічною. Навпаки, ця природність сполучення якнайкраще промовляє за призначення графіки не давати ілюзії дійсності, лише ілюструвати і пояснювати зміст та істоту дійсності. Це не переладовує і не обтяжує цілої композиції, глядач не перетомлюється, йому легко дихається, око кохається в цій досконально виробленій формі та віртуозній лінійній техніці. Здається, це досить вичерпний опис стилю нарбутівського шрифтярства. До слова, є окремо видана українська абетка Георгія Нарбута. У книзі, очевидно, вміщені ілюстрації з абетки, розроблені митцем, історія її створення, видання та експонування, а також аналіз і дослідження абетки і як взірця бездоганної графіки, і як архітвору митця, результату його творчого шляху та національної самоідентифікації. До слова, про Василя Кричевського та його вклад в українське мистецтво можна дізнатися із матеріалу за посиланням. Цікавим доповненням до огляду стане книга Ірини Магдиш «Арнуво. Стилі українського мистецтва двадцятого століття». У виданні цікаво, естетично та зрозуміло пояснюється найперше, що таке арнуво або ще північний модерн на скандинавський манер, та які особливості саме цього стилю. Здебільшого в книзі розповідається про митців-представників арнуво в Україні та архітектуру, але можна побачити і образотворче мистецтво, і графіку із елементами книжкового оформлення та шрифтами, на створення яких авторів надихнув саме цей стиль. Тема української каліграфії та національних традицій шрифтярства ще ховає у собі безліч таємниць. Тому сподіваємося, що в майбутньому з'явиться більше видань, котрі розкриють усі грані цього виду мистецтва.